Вам покажу, всі мені пишуть за кут атаки цієї копалки. Е, бачите, воно не дуже він і великий, цей кут, да, воно ось нагинається. Але коли я її опускаю, бо копаю аж на цю последню ставлю, коли я її спускаю, воно тут ширше і воно, ну, практично не, не скручується, ну, не гнеться тут. То воно не сильно, вона ця, тут цей кут атаки. Він просто він легкий. І, ну, він легкий. Я так думаю. Але ну, не думаю, що тут перероблять, що її тут перероблять. Вигинать, щоб воно рівно, воно не сильно тут, дивіться. Ці теж ж должно, щоб та картошка, ну, ці прути, щоб картошка ж потрібно, щоб вилазила наверх. Просто один підписчик мені підсказав, <laughs> підсказав, ну, груз. Груз у мене є спереді двадцять кілограм. Е, не хочу ж більше цепляти, бо воно ж, дивіться, воно все ось до мотора прицеплено. Мотор дюралі алюміній. І лопне. На колеса груз. Один підписчик написав мені, прицепи, попробую на колеса. Оце варіант нормальний. Надо, надо спробувати, це я не відказуюсь від цього. Насчет копачки, вона нормальна, я думаю, не сильно там великий той кут атаки. Ну, можна попробувати ще купити приц, не прицепне, а ну хай буде те прицепне, яке регулюється. Я, блін, вибило з голови. Коротше, оце ще спробувати оце поцепити і ви вирівняти цей кут атаки. Але я думаю, що він норм. Ну, не сильно він тут критично великий, дивіться. Маленька така історія про <laughs> копалку. Так що далі буде, будемо працювати. Зараз хочу зробити підставку для акумулятора. Вже ось почав тут, ще, ще зверху, зверху це зроблю площадку. І ну, щоб поставити сюди зверху акумулятор. Уже все я прицепив. Провода. Як бачите, стартер, провода. Ну, це я, я їх знайшов, вони не знаю, чи від мотоцикла, чи від машини ці були провода. Я дома їх понаходив, вони непогані, але тут може клему цю просто прийдеться переробити. Тільки що, кстати, тільки що, до речі, міряв, взяв тестер, поміряв вольти, вольта, то видає чотирнадцять вольт. Непогано. Все працює, все буде добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. Буде далі.